Мир всім, нехай Господь Бог благословить вас на тому місці, де ви є. Хотіла поділитися з вами таким откровінням: небезпечний Ісус, бережіться такої віри. Ми бачимо, що на сьогоднішній день Ісуса змішують і з язичеством, і з блудами, і з бізнесом, і з гріхами. І Ісуса і Слово Боже куди тільки не намагаються змішати, але Ісус дає чітку і ясну відповідь, що Його нічого не може замінити. Він дає час кожному і через Божих людей, через пастирів Ісус стукає кожному з нас. Нам потрібно і важливо тільки відкрити своє серце, покаятися і вірити в Нього. Тільки покаяння – це не просто слова, це зміна, це виправлення. Має бути віра і відносини з любові. Мало лише вірити. Деякі кажуть, я ось вірю і все, я можу спати спокійно, а ви там робіть, що хочете. Хочете проповідувати – проповідуйте, а мені достатньо, достатньо того, що я вірю і, і мене це врятує. Це велика помилка такої віри. Віра без діла мертва. Якщо ми не будемо перебувати в навчанні, не будемо проповідувати, то нас не буде омивати, очищати кров Ісуса, Слово Боже, Дух Святий. Справи показують нашу віру. І якщо ми маємо віру, вона показує наші справи. Є справи з гордості, за суперництвом. Якщо ми несемо плітки, засудження, показуємо гордість, лінуємося щось робити для Бога, то такі справи не рятують. Це не віра Божа, це віра сатани. А є справи з любові до Бога. Такі справи рятують людину. Важливо очищати своє серце, каятися, змінюватись. І тоді така віра врятує. Будьте мудрими, поступайте правильно, слухайте правильних людей. Амінь.